Уявіть собі світ без квітів, без яскравих барв, без ароматів, без тієї особливої магії, яку вони привносять у наше життя. Важко, чи не так? Саме завдяки флористам ми маємо можливість насолоджуватися цією красою у повсякденному житті. Щорічно тридцять першого березня в Україні відзначають День флориста. Це свято було офіційно затверджене у двохтисячному році, коли професія флориста була включена до класифікатора професій України. Цей день є визнанням важливості та значущості роботи флористів, які своїм талантом і майстерністю дарують нам радість через квіткові композиції. Цікавий факт. Перші букети квітів на продаж з'явилися ще у стародавній Греції. Пізніше, в епоху Відродження, квіти стали символом розкоші у Франції та Нідерландах, де деякі букети коштували як великий маєток. Флористика – це не просто складання букетів, це мистецтво, яке вимагає глибоких знань про рослини, їх сезонність, символіку та поєднання кольорів. Флористи створюють композиції, які підкреслюють особливість подій, будь то весілля, ювілеї чи корпоративні заходи. Вони вміють перетворювати простір, додаючи йому естетичної привабливості та гармонії. Цікавий факт: найбільша квітка у світі Рафлезія Арнольда може досягати діаметра до одного метра і важити до одинадцяти кілограмів. Сьогодні флористи працюють у квіткових магазинах, студіях дизайну, садових центрах та на різноманітних заходах. Вони не лише створюють букети, але й займаються декоруванням приміщень, оформленням свят та консультуванням клієнтів щодо вибору квітів. Їхня робота вимагає творчого підходу, уваги до деталей та постійного розвитку. Цікавий факт. У Японії мистецтво ікебани або аранжування квітів має багатовікову історію і вважається шляхом до духовного розвитку. Відзначаючи День флориста, ми вшановуємо тих, хто присвятив своє життя квітам та красі. Це чудова нагода подякувати флористам за їхню працю, замовити у них букет або навіть спробувати власні сили у створенні квіткової композиції. Нехай цей день буде наповнений ароматами квітів, яскравими фарбами та щирими посмішками.